Струмочок ллється та дзвенить, вода, мов дзеркало, блищить, а в дзеркалі її ми бачимо харків'ян обличчя, будинків височінь та неба синь. Доброго ранку, маленькі харків'яни! Продовжуємо знайомство з Харковом. Сьогодні ми його малюємо. Малюємо дзеркальний струмінь. Для малювання нам знадобиться білий аркуш паперу, різнокольорові фарби, склянка з водою, вузький та широкий пензлики та блюдце. Підготуємо основу малюнка – фон. Зверху блакитне небо. Ми з'єднаємо синю та білу фарби. Верхню половину аркуша ми прикрашаємо блакитним кольором, широким пензликом зліва направо. Внизу у нас асфальт. Він сірого кольору. Ми з'єднаємо чорний та білий колір і теж прикрашаємо. Даємо час висохнути основі. Дзеркальний струмінь – це арка білого кольору, яка має форму половинки овалу. Зверху в неї спочатку є ще два овали з боків, а потім вище їх ще один над ним. А ще вище є шпіль, прямий з гострим кінцем угорі. Внизу арки зліва і справа знаходиться балюстрада. Ось така незнайома назва, але так цікаво це знати. Ну що, починаємо малювати арку «Дзеркальний струмінь».
Широким пензликом, білою фарбою малюємо половинку овалу. Його висота така, щоб угорі вистачило місця для всіх деталей. Потім над ним малюємо ще два овали зліва праворуч. Вони маленького розміру. І останній третій овал вгорі, а над ним тонкий шпіль. Зліва та праворуч зараз з'явиться балюстрада. Навколо арки знаходиться парк. Ми намалюємо дерева. Зараз в нас пізня осінь, і на деревах листочків нема. Вони опали та лежать на асфальті жовтого та червоного кольору. Сонечко в нас буде незвичайне. Спочатку ми його намалюємо червоним кольором, а потім додамо жовтий. І в нас буде таке осіннє сонечко. Ось такий дзеркальний струмінь я намалювала. Чекаю і на вашу творчість, діти. До нової зустрічі!